Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «Автопарк». У нас сьогодні нове надходження. Це Nissan Teana 2008 року випуску з двигуном 2,5 бензин, також встановлений газ, який вписаний в техпаспорт. Автомобіль офіційний, куплений в салоні, на гарній комплектації. Зараз вам покажу, у нас тут безключовий доступ, шкіряний салончик чорний, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі, пам'ять сидіння водія, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, такий мультимедійний дисплейчик, є Bluetooth, камера заднього огляду, пробіг у автомобіля 211 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Ось такий задній ряд сидінь. Автомобіль дуже доглянутий, їздила дівчина. Технічно повністю справний, обслужений, має сервісну історію і вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, придбати його ви можете в кредит, в лізинг, за готівку, а також обміняти на своє авто. Чекаємо вас, місто Львів, Володимира Великого, 2.